Антоніо Грамші, 1891-1937, італійський філософ, політичний теоретик, журналіст і революціонер, один із засновників Італійської комуністичної партії. Його праці мали значний вплив на марксистську думку ХХ століття, особливо в сферах культури, політики та соціальної теорії. Найбільш відомим його твором є в'язничні зошити «Квадерни дель карцере», написані у 1929-1935 роках, коли він перебував у в'язниці за наказом фашистського режиму Муссоліні. Ці тексти є унікальним поєднанням філософських, політичних і історичних роздумів і відзначаються глибиною аналізу та новаторським підходом до марксистської теорії. Історичний та політичний контекст. В'язничні зошити створювалися в умовах жорсткого політичного переслідування. Після приходу до влади Муссоліні та фашистської партії в Італії Грамші, як активний комуністичний діяч, був заарештований і засуджений до 20 років ув'язнення. Тюремні умови обмежували його фізичну свободу, але не заважали інтелектуальній діяльності. У цих умовах Грамші розвивав ідеї, які пізніше стали фундаментальними для розуміння ролі культури та ідеології в суспільстві. Цей період історії Італії був часом глибоких соціальних і економічних змін, індустріалізація, ріст робітничого руху, криза ліберальних інститутів та посилення фашистської ідеології. Грамші спостерігав ці процеси як учений і як активний учасник, намагаючись зрозуміти, як можливі революційні зміни в суспільстві та як суспільна свідомість впливає на політичні процеси. Основні ідеї Грамші у в'язничних зошитах. 1. Гегемонія. Однією з ключових категорій Грамші є концепція гегемонії. Він стверджує, що влада підтримується не лише через насильство або державне примушення, а насамперед через культурний та ідеологічний вплив. Гегемонія – це здатність певного соціального класу формувати світогляд та цінності суспільства так, щоб вони сприймалися як природні та загальноприйнятні. У цьому сенсі капіталістичний клас зберігає владу не лише через економічне та політичне панування, а й через контроль над культурними інституціями, школами, церквою, засобами масової інформації, мистецтвом. Грамші підкреслює, що революція вимагає не лише захоплення політичної влади, а й зміни культурного та ідеологічного домінування. 2. Інтелігенція. Грамші розвиває ідею про різницю між традиційною та органічною інтелігенцією. Традиційна інтелігенція вважає себе незалежною від соціальних класів і сприймає свої знання як універсальні.
Органічна інтелігенція, навпаки, тісно пов'язана з певним соціальним класом і служить його інтересам, допомагаючи формувати культурну гегемонію. Важливим завданням революційного руху є формування органічної інтелігенції, здатної висловлювати інтереси робітників і селян та впливати на суспільну свідомість. 3. Революція та громадянське суспільство. Грамші підкреслює роль громадянського суспільства як сфери, у якій формується ідеологія та культурні норми. На відміну від держави, яка підтримує владу через примус, громадянське суспільство діє через переконання та згоду. Для досягнення революційних змін необхідно впливати саме на цю сферу, змінюючи культурні та моральні цінності. Це розширює розуміння революції за межі суто політичної боротьби, перетворюючи її на процес культурного та ідеологічного перетворення. 4. Філософія практики. Грамші поєднує марксистський підхід із філософією практики. Він розглядає теорію як інструмент для практичного перетворення світу, а не лише для аналізу суспільства. Тезис про філософію практики підкреслює, що знання та теорія повинні бути пов'язані з конкретними політичними та соціальними діями. У цьому контексті Грамші розглядає освіту, культуру, мову та ідеологію як ключові інструменти практичної боротьби за соціальні перетворення. 5. Розуміння історії. Грамші критично переосмислює марксистську концепцію історичного детермінізму. Він стверджує, що історія не розвивається автоматично відповідно до економічних законів, а й результатом складної взаємодії різних соціальних сил, класової боротьби та культурних факторів. Революції можливі не лише через економічні кризи, а й завдяки змінам у суспільній свідомості, лідерству та стратегії дійових класів. 6. Культура та освіта. У в'язничних зошитах велика увага приділяється ролі освіти та культури у підтриманні або руйнуванні гегемонії. Школи, література, мистецтво, релігія та медіа – це інструменти, через які ідеї домінуючого класу стають нормою, що сприймається як природна. Грамші стверджує, що для успішної революції необхідно створювати альтернативні культурні практики, формуючи новий тип суспільної свідомості, здатний підтримувати соціальні зміни. 7. Часові рамки та стратегія. Грамші аналізує революційну стратегію з урахуванням довгого часу. Він застерігає від імпульсивних дій і насильства як єдиного способу зміни суспільства. Замість цього він пропонує поступове формування культурного та ідеологічного впливу, що дозволить створити міцну основу для соціальних змін і перемоги робітничого класу. Методологічний підхід. Особливістю в'язничних зошитів є їхня методологічна багатошаровість. Тексти являють собою поєднання філософських роздумів, політичного аналізу, історичних досліджень та особистих нотаток.
Грамші використовує порівняльний аналіз, історичні приклади та філософські концепції для пояснення сучасних соціальних процесів. Він також активно цитує класиків марксизму, античних філософів і сучасних йому мислителів, створюючи синтез різних традицій для розробки власної теорії гегемонії та культури. Вплив і значення. В'язничні зошити мали величезний вплив на подальшу марксистську та соціально-політичну думку. Ідеї Грамші про гегемонію, роль інтелігенції та культурну стратегію революції надихнули численних дослідників і активістів у всьому світі. Його роботи особливо цінні для розуміння того, як влада та соціальні структури підтримуються не лише силою, а й через культуру, ідеологію та суспільну свідомість. Грамші також вплинув на розвиток культурології, соціології та політичної теорії. Концепція гегемонії стала ключовим інструментом аналізу влади в західній марксистській традиції та у дослідженнях постколоніальних суспільств. Його ідеї застосовуються для аналізу медіа, освіти, політичної пропаганди та формування ідентичності. Сучасна актуальність. Сьогодні в'язничні зошити залишаються актуальними для аналізу сучасного суспільства. В умовах глобалізації, медійної індустрії та інформаційних технологій питання культурної гегемонії, впливу медіа та формування суспільної свідомості стають особливо важливими. Ідеї Грамші допомагають зрозуміти, яким чином культурні та ідеологічні механізми підтримують владу у демократичних і авторитарних державах, а також які стратегії можуть використовувати соціальні рухи для зміни існуючих структур. Висновок. В'язничні зошити Антоніо Грамші – це не лише політична та філософська праця, а й глибокий аналіз людської природи, суспільства та влади. Книга відкриває нові горизонти розуміння соціальних процесів, підкреслюючи, що революція неможлива без культурного та ідеологічного впливу, без формування нової суспільної свідомості. Грамші демонструє, що сила ідей і культури не менш важлива, ніж економічна та політична влада, і що стійкі соціальні зміни вимагають комплексного підходу, який поєднує теорію та практику. Таким чином, в'язничні зошити залишаються найважливішим джерелом для вивчення марксистської теорії, соціальної філософії та політичної стратегії. Вони пропонують унікальне бачення того, як знання, культура та ідеологія можуть формувати суспільство і сприяти як підтриманню, так і зміні існуючих владних структур.